Доброго часу доби, народ! На вулиці травень, а Xbox тим часом анонсував поповнення Game Pass крутими іграми, які там з'являться цього місяця. Тому вмощуйтеся зручніше, беріть щось пожувати і гайда подивимось, чим нас там порадує дядько Філ. Спойлер, це буде жирний підгін, який забере у вас, дай Боже, часу у цьому грішному світі. А я нагадаю, що ви на каналі Xbox Україна, підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Так, от прямо зараз. Протисніть потужного пальця і поділіться цим відео з ближнім своїм. Та обов'язково напишіть у коментах, що чекаєте у підписці. Поїхали по черзі. Якщо ти колись дивився Dragon Ball і захотів безпосередньо прийняти участь у битвах, Xenoverse 2 створена саме для цього. Тут не просто керуєш Гоку, ти створюєш власного персонажа, обираєш расу і стаєш патрульним часу. Твоя задача – рятувати часову лінію всесвіту Dragon Ball, бо якісь тіпи почали її ламати і переписувати історію, а ти маєш усе це виправляти. Ігролад – це така собі бойова RPG з відкритими аренами, тобто не вихід за виходом, як у файтингу, а свобода руху. Можеш тренуватися у легендарних персонажів. Хочеш бути учнем Вегети – будь ласка. Хочеш прокачати Супер Саян форму чи інші здібності – без проблем. Плюс тут можна створити такого персонажа, якого ти собі сам в дитинстві вигадував, із хвостом, крилами чи фіолетовим волоссям. У грі є місто Хаб – це місце, де збираються гравці, і воно в 7 разів більше за те, що було в першій частині. Тут береш квести, бігаєш, спілкуєшся, літаєш і навіть приймаєш участь в онлайн-батлах. А ще в грі є тонна контенту з DLC-шок, персонажі з Dragon Ball Super, GT, фільмів і навіть нових арок. В результаті Xenoverse 2 – це такий собі мікс бойовика, RPG і інтерактивного фансервісу. Для фанів Dragon Ball must have. А якщо ти просто шукаєш щось динамічне із можливістю прокачуватися, гра теж може тебе затягнути. Особливо тепер, коли вона вже є у Game Pass. Revenge of the Savage Planet – це прямо той випадок, коли розробники подивились на свій попередній проєкт і такі: а давай зробимо ще смішніше, ще божевільніше, ще дивніше. Це продовження Journey to the Savage Planet, і якщо ти першу не грав, нічого страшного. Тут все крутиться навколо того, що тебе, типу космічного дослідника, твоя мегакорпорація просто кинула десь у глибокому космосі. А ти такий: Окей, зараз дам їм понюхати мою бебру. І починаєш мстити. Причому не серйозно, а з купою жартів, іронії й неприкритого довбограйства. Світ тут просто психоделічний. Яскраві кислотні кольори, дивні істоти, якісь слизняки, які вибухають, інопланетні жаби, яких можна пічкати вибуховими фруктами. Ігролад така собі метроїдванія у відкритому світі. Тобто ти спочатку не можеш дістатися всього, але поступово відкриваєш нові гаджети. Гак, щоб чіплятись за платформи, реактивні стрибки, всякі там лазери, кислотні гранати й іншу шмурдячину. І воно таке все трошки шизонуте, але в цьому й кайф. А ще тут є кооператив, і в тому числі на одному екрані. Можеш пройти гру з другом і разом страждати від усього цього безглуздя. Бо навіть просто дивитись на тупі заставки з корпоративними, ну типу мотиваційними відео, вже варте проходження. Тож, якщо ти шукаєш щось легке, кумедне, з божевільною естетикою і водночас дослідженнями та стріляниною, Revenge of the Savage Planet в Game Pass прямо топ-варіант. Звісно, не шедевр століття, але 10 із 10 за вайб. Гра вже доступна у підписці. Якщо ти виріс на черепашках ніндзя, то Teenage Mutant Ninja Turtles Mutants Unleashed, фу, складно. Це як повернення в дитинство, тільки з новим соусом. Уяви собі Нью-Йорк, де мутанти і люди нарешті навчилися жити разом. Але, звісно, все йде шкереберть, коли з'являються нові мутанти. М'юбі, ну це типу як Mutant Newbies, які починають творити хаос. Тут і вступають у гру наші улюблені черепашки Лео, Раф, Доні й Майкі. Твоя задача допомогти їм навести лад у місті, борючись з новими загрозами та розкриваючи змову корпорації TCRI. Ігролад – це мікс beat 'em up і платформера з елементами RPG. Ти можеш грати в соло або в локальному кооперативі. І як не дивно, кожна черепашка має свої унікальні прийоми та стиль бою. Є можливість прокачувати навички, виконувати побічні завдання, типу як доставляти піцу та навіть розмальовувати графіті. Гра пропонує близько 15 годин кампанії, що дозволяє глибше зануритися у світ TMNT. Гра отримала змішані відгуки, хвалили її за сюжет та атмосферу, але критикували за технічні проблеми та деяку монотонність ігроладу. Проте для фанів черепашок це все одно приємна пригода. Отже, якщо ти хочеш знову зануритися у світ черепашок ніндзя, побороти нових мутантів і просто весело провести час, Mutant Unleashed чекає на тебе. Гра вже доступна у підписці Game Pass.
Warhammer Vermintide 2. Це якби Left 4 Dead і Dark Souls зустрілися у темному фентезійному світі Warhammer. Уяви собі, ти і ще троє друзів, ну або ботів, якщо друзі уявні, вирушаєте в місії, де на вас чекають орди щуролюдів і фанатиків хаосу. І все це в атмосфері апокаліпсису, де кожен крок може стати останнім. Гра пропонує 5 унікальних героїв, кожен з яких має 3 кар'єри, що відкриваються з прокачкою. Наприклад, Маркус Крубер може стати лицарем Грааля, а Сієна Фуегонасус – некроманткою. Кожна кар'єра змінює стиль гри, додаючи нові вміння та зброю. І так, тут понад 50 видів зброї, тож кожен знайде щось до душі. Ігролад – це м'ясорубка у найкращому сенсі. Бої інтенсивні з акцентом на ближній бій, де кожен удар має вагу. Але не думай, що все зводиться до бездумного дрочіння кнопок. Тут важлива координація з командою, вибір правильного моменту для використання здібностей і знання ворогів. А їх тут чимало. Від звичайних солдатів до босів, які можуть знищити всю команду, якщо не діяти злагоджено. Крім основної кампанії з 13 місій, гра має безліч додаткового контенту, DLC з новими мапами та ворогами. Гра вийшла ще у 2018 році, але розробники продовжують її підтримувати, випускаючи оновлення та новий контент. Хоча вона вже не новинка та не так давно була в Game Pass, Vermintide 2 залишається однією з найкращих кооперативних ігор у своєму жанрі. І якщо шукаєш гру, де можна разом з друзями порубати ворогів у темному фентезійному світі, вона точно варта уваги. А повернення її в підписку відбудеться 13 травня. Doom The Dark Ages. Так це трапилось. Продовження легендарної серії. Коли ти береш свій улюблений Doom, але закидаєш його в середньовічний блендер, додаєш черепів, щитів, булав, BFG арбалет і викручуєш усе це по максимуму. Тут ти не просто Doom Slayer, ти легенда, яка тільки зароджується. Це тобі не майбутнє з порталами і не технопеклом. Це подорож прямісінько в минуле, де замість плазмагана череподробильна булава, а замість космольоту кібердракон. Якщо говорити про сюжет, то це приквел до Doom 2016 року та Eternal, тобто нам покажуть, звідки взявся цей ходячий месник. Світ – це темне фентезі, де замки, катакомби, демонічні орди, гігантські істоти, яких хочеться або пошматувати, або осідлати. І так одного ти точно осідлаєш. Буде можливість політати на кібердраконі і палити все навколо. Ігровий арсенал – це щось свіженьке. Твій новий щит Шредер не просто захищає, ним можна жбурляти в морди демонів, як бісів Капітан Америка на стероїдах. А булава – це не просто кусок заліза, це твій білет до розчавлених демонів і ефектних фінішерів.
Плюс буде здоровенна махіна типу меха, такий собі середньовічний титан, з якого ти зносиш демонів цілими пачками. І все це на фоні вічного хардкору, адреналіну та божественного саундтреку, який тобі вивертає душу і печінку з ритмом барабанів пекла. Гра виходить 15 травня на старті в Game Pass. І от чесно, це той реліз, який ти чекаєш не просто як гравець, а як фан Дума з перших ще піксельних часів, бо це повернення до витоків, але з сучасним масштабом. Тож, якщо хочеш знову зануритись у чисту лють, тільки тепер у похмурих і темних середньовічних декораціях, новий Doom чекає на тебе, щоб ти або тебе пропердолили і в хвіст, і в гриву. А зараз буде історія про смерті, зміїв і дружбу. Але не таку похмуру, як ти подумав, а теплу, добру, ну і трохи дивну. Culebra and the Souls of Limbo. Це гра, де ти граєш за мертвого змія без рук і без ніг, що логічно, якого всі називають Кулебра. Він прокидається десь у Лімбо, такому кольоровому картонному потойбіччі, де душі не можуть рухатися далі, бо щось їх тримає. А ти ніби психотерапевт тільки у тілі скелетозмія, і тобі треба допомогти цим душам відпустити те, що болить, і піти у спокій. От ти не просто бродиш, ти знайомишся з мешканцями цього лімбо. Якісь чудики в капелюхах, загублені душі, сумні привиди. Кожного своя історія, і треба трохи включити мозок, щоб допомогти їм її завершити. Тут є головоломки, предмети, цикл дня й ночі, бо кожен день у лімбо повторюється, як день бабака. І тільки ти можеш зламати це замкнене коло. Графіка тут така, що ніби все зроблено з паперу і клею. От реально, як театральна декорація або мультяшний апокаліпсис. Атмосфера тепла, хоч і про смерть. І музика тут така, що іноді хочеться просто постояти послухати, а не бігти далі. Кулебра – це про другий шанс навіть після смерті, про дружбу, підтримку, прийняття. Але подано це з легкістю і гумором, як хороший мультик, який можна глибше зрозуміти тільки з віком. Виходить гра 16 травня одразу в Game Pass. І якщо ти хочеш щось повільне, атмосферне, з класними персонажами і історіями, це саме воно. Така собі казка для дорослих, яка залишає слід. У Firefighting Simulator The Squad ти ганяєш по місту на пожежній машині, вмикаючи сирени, і гасиш полум'я, рятуючи людей. Тут ти граєш за пожежника. І не одного. У тебе є ціла бригада, з якою треба працювати злагоджено. Один рубає двері, інший тягне шланг, третій носить постраждалих. І головне, не забудь перевірити, чи ти взяв воду. Як для симуляторів, гра виглядає непогано. Реалістичне моделювання вогню, диму, розповсюдження полум'я, навіть зворотна тяга є.
Техніка тут справжня: ліцензовані американські вантажівки, повноцінне обладнання і все це в місті, схожому на Лос-Анджелес. Є понад 40 сценаріїв, від гаражів і кухонь до здоровезних будівель, де димом затягло весь поверх. Грати можна соло або з трьома друзями, і от коли ви разом залітаєте на виклик, викручуєте гідрант і починаєте рятувати людей, з'являється те саме кіношне відчуття про героїв-рятівників. Тому якщо шукаєш щось неспішне, але напружене і хочеш відчути щось нове, та ще й в коопі, обов'язково спробуй. Гра залетить в підписку 20 травня. Симуляторів багато не буває, тому ловіть ще один: Police Simulator Patrol Officers. Це гра, де ти не ганяєшся за злочинцями з автоматом, а патрулюєш вулиці, виписуєш штрафи і розбираєшся з дрібними порушеннями. Ти граєш за патрульного в місті Брайтон, натхненному Бостоном. Починаєш зі звичайних завдань: перевірка паркування, розслідування незначних ДТП, боротьба з порушниками. З часом відкриваєш нові райони, інструменти та завдання. Гра має динамічну систему трафіку та випадкові події, від сміття на вулиці до серйозних аварій. Твої дії впливають на репутацію. За правильні дії отримуєш досвід, за порушення втрачаєш очки поведінки. У грі є можливість грати у кооперативному режимі. Також для гри є розширення Highway Patrol Expansion, яке додає патрулювання на шосе, переслідування та нові інструменти, такі як шипи для зупинки авто. Гра поповнить Game Pass 20 травня. А щоб не пропускати нові релізи на Xbox у Game Pass та оперативно отримувати всю нову інформацію про ігри та ігрову індустрію, обов'язково підписуйся на наш телеграм-канал, посилання в описі. І напиши у коментарях, у який Doom ти будеш грати. Побачимось у наступному відео.